Були гематоми від е, слідів наручників. Ось тут опухоль і гематома, ну, саме. Зверху, ну, значно більше було, але ж стало вже менше. От, розсічення губи. Потім на плечі, тут ще трошки осталося. От. Потім ось. О. І так само були сліди від наручників. Болі в грудях, болі в мишцях, в лопатках, тому що за наручники піднімали.
Віталій демонструє, чого йому коштувала помилка поліцейських. Чоловік пригадує, ввечері щойно зібрався готувати вечерю, поставив чайник, як у двері постукали.
Побачив три міліціонера. І зразу перше питання, яке було до мене, де жінка? От. Я їм нормально відповів, що жінка в Польщі. От. Я кажу, в чому причина, чого ви до мене прийшли? Нам поступив дзвінок з вулиці Широкої, що чоловік жінку б'є. Кажу, то які питання до мене? Чого ви до мене прийшли? Бо у вас світло світиться.
Віталій стверджує, порадив їм спочатку з'ясувати, кого вони шукають, але щойно він зачинився, почув в свою сторону брудну лайку.
Я відкрив двері, сказав, хлопці, що ви хочете. Почув, е, ламаємо його, і мене витягнули на вулицю. Ну, тут почалася вже драка така. Вони мене положили на землю, лягати я, звісно, не буду. Е, Заломили лу- руки, били, е, наручники зажали.
Це Надія, сусідка Віталія. Її будинок навпроти. Жінка каже, того дня її чоловік перебрав зайвого і почав розпускати руки.
До мене веде. Чути було крик.
Вона викликала поліцію і майже весь час чекала на вулиці.
Але він потім перезвонив до мене. Чоловік вдома.
Надія бачила, як машина під'їхала до будинку сусіда. Через хвилину почула крики Віталія, що поліцейські помилилися адресою.
Ну, вона ж не їхала з мигалками. Я не могла подумати, що то міліція стала. Потім участковий перезвонив до мене, веде. Ну, чути було крик. Чути було крик, що чого ви до мене приїхали, ви не сюди попали.
Сусіди бачили, як троє правоохоронців продовжували бити Віталія на вулиці. Він лежав на землі, на руках були кайданки.
Махали, і кричали, і сварилися, і мати там, і все, Били. І крики, і і бачу, що щось таке, кажу, боже, там вже качаються, вже чи б'ють, чи що вони вже роблять. Кажу, що вже такого на землі, кажу, вони вже певне звалили його, чи що.
Потім поліцейські залишили чоловіка біля службової машини і пішли заспокоювати сусіда, до якого дружина їх і викликала. Вдвох їх повезли у відділ поліції. Сусіда притягли до адмінвідповідальності, а проти Віталія порушили кримінальне провадження за те, що він нібито чинив спротив правоохоронцям.
Я сиджу вдома спокійно. Чого ви мене везете? Я вас не запрошував, блін. От. Ну, вони все одно сказали, казали, що ми так і так, такий-то, такий-то. От. Будеш знати, будеш понімати. А що понімати, знати, що буду, буду знати, що міліція може вірватися в будь-який час. От. Набити, набити.
Забратись, поїхати, і все нормально, і все безвідповідально.
В поліції довго не наважувалися нашій знімальній групі коментувати даний випадок. Нарешті пояснили лише дії Віталія.
Проти цього порушили кримінальне провадження тільки через те, що, що він от не, не знаю, чого, чого з, з такою агресією сприйняв приїзд працівників, який був просто помилково не, не в ту адресу.
Своїх підлеглих начальник Теофіпольського відділу поліції захищає. Каже, вони гарні працівники і нещодавно пройшли атестацію. А раз вони стверджують, що поводили себе по закону, то він їм довіряє.
Всі вони пройшли атестацію, склали тести, пройшли відбір через атестаційну комісію. Всі вони нормально відповідають своїм посадовим інструкціям і виконують посадові обов'язки.
Віталій ледь стримується, каже, чого ж вони не запитали, чий це будинок, і не назвали, хто їм конкретно потрібен, а спитали лише його жінку, з якою він вже рік розлучений, і вона понад місяць працює за кордоном.
Так.
Вони не проникли на вашу територію, вони прибули.
Проникли на мою територію, то чому виклик не на мій?
А те, а те, що вони, а те, що вони зайшли до вас в
З метою
На мій
будинок і спиталися,
уточнення адреси.
проникли.
Ну що ви таке
а те, що вони зайшли до вас,
То ви спитали, вони спитали, то ж підтвердив камеру, що не спитав фамілії, чи тут Макарук живе, чи в Марченко живе, а спитав, де жінка.
говорите, Миколайович?
До жінки приїхали, чи що? Я не поняв.
ну,
Жінка була заявником.
Ай, що, ладно.
З трьох поліцейських, що тоді були в селі, нам дають можливість поговорити лише з одним. Це оперуповноважений Андрій Трендюк. Правоохоронець каже, вони не знали ні адреси, ні прізвища заявниці, тому зайшли в будинок, де горіло світло, і запитали жінку.
Зорієнтувалися на вулиці Широкій, е, заїхали на вулицю, е, в одному з будинків, ну, як пізніше вже дізналися, це е, ось цього чоловіка, е, це був будинок. Світилося світло. Оскільки номер ми не знали, а це і е, цієї сім'ї, куди ви- викликали, ми теж точно не знали, де вони живуть. Ми зайшли туди, конкретного прізвища у нас не було. Журнал тут, я там.
З його колегою, дільничним поліцейським Олександром Базалійським, вдалося поговорити лише по телефону. Він зізнався, що знав, хто викликав поліцію, бо саме йому перед цим дзвонила заявниця. Але зайти в будинок Віталія наполіг його колега Андрій Трендюк.
Так склалися обставини.
Так склались обставини. Ну, ви знали, де живе і Марченко, і знали, де живе Макарук, але ви пішли до Макарука. Чия це була ініціатива? Наскільки я розумію, це була ініціатива Трандюка.
Ну, ну, може, й- я вже не пам'ятаю, як воно там було. Ну, наверно, Тридюка, тому що він уїжджав туди вже теж.
Слова дільничного підтверджує черговий поліцейський. На лінію сто два виклику дійсно не було.
Мені повідомив дільничий те, що він знав, і виїхав. Мені сам, сама, сама заявниця мені не повідомляла на лінію сто два. Дільничному поступило повідомлення. Те повідомлення він надав мені сюди. Що він знав, те й надав. Я вислав слідчу оперативну групу.
Оперуповноважений Андрій Трендюк запевняє, коли вони спитали жінку Віталія, той одразу з лайкою напав на них і нібито його вдарив, але синців чомусь не залишилось. Саме тому вони його скрутили і одягнули кайданки.
З дверей зразу на нас накинувся, що ви сюди прийшли, ми прийшли, ми ж йому пояснили, ми прийшли уточнити, бо тому що таке, він не почав нас там обзивати, крити, шарпатися. І під час цього він заподіяв мені удар в лице кулаком.
Покажіть, будь ласка, де.
От так сюди, там ще з середини є цей, ну, щока розсіклась, ну, зуби залізли в щоку мені.
А синець є у вас?
Синця немає.
Своєї вини поліцейський не вбачає, каже Віталія, не провокували, а все робили правильно.
Я не гордий, дивіться, якщо ви вважаєте, що ми якісь там вчинили, я кажу, ви їх оскаржуєте, але я вибачаю, ні з ким не, перед ким не буду. Поліція – це не каральний орган. Поліція створена для того, щоб допомагати громадянам в скрутних ситуаціях. Чоловіку ми не допомагали, бо тому що він поліцію не викликав.
Віталій написав заяву в прокуратуру. Сподівається, що його кривдників покарають і звільнять з поліції, а кримінальне провадження проти нього скасують. Його підтримують односельці. Кажуть, поки в поліції будуть такі працівники, їм страшно звертатися до них по допомогу.
Я вимагаю, щоб ці е, та поліція, які приїжджали, щоб понесли відповідальність, тому що можуть завтра опять помилитися, приїхати до мене, забити, до сусіда приїхати, до іншого. Я рахую, що вони місце їх в поліції, що вони повинні понести відповідальність.
Як так можна перепутати? Завтра до мене приїдуть, попутають, будуть в'язати, бити. Звісно, мають нести відповідальність. Чого то вони мають вторгатися на чуже обійстя і без якого дозволу нічого, ніхто їх не викликав туди, вони вдерлися і там починають дебоширити.